Всім привіт, друзі! В цьому відеоролику ми роздивимось з вами дуже цікавий інструмент, за допомогою якого ви зможете видалити непотрібні файли, очистити систему від сміття, вимкнути автозапуск програм, які завантажуються при старті системи, повернути панель завдань за замовчуванням, якщо щось пішло не так. В ній зібрані всі необхідні налаштування, так би мовити, в одному місці. Вам не треба буде ходити по налаштуваннях та шукати необхідну вам функцію. До того ж, ця програма безкоштовна і офіційна від Microsoft. А від Microsoft, як ми знаємо, безкоштовних програм не так вже й багато. Отож, перейдемо за комп'ютер.
Отож, переходимо на сайт pcmanager.microsoft.com, клікаємо по Download, і ми перейдемо в Microsoft Store, де можемо завантажити цю програму безкоштовно Microsoft PC Manager. Отримати. Ні, дякую, якщо ви не хочете авторизуватись в Microsoft Store, а просто хочете завантажити цю програму. Закриваємо Edge, нам він не потрібен. Отож, у нас наш менеджер інстальовано. Тепер давайте запустимо та роздивимось його. Закриваємо Microsoft Store, у нас з'явився ярличок його. У нас він спитає, чи запускати наш менеджер при старті системи. Тут ви вже як забажаєте. Я вимкну, ви можете залишити. Що в нас тут є? Домашня сторінка. Ми можемо тут, так би мовити, прискорити нашу систему, прискорити її роботу, клікнувши по кнопочці Boost. Давайте спробуємо. Він зараз очистить непотрібні файли та вивільнить нам ОЗУ. Тут у нас також є вкладки Protection. Ми можемо сканувати на віруси нашу систему, перевірити оновлення, чи встановлені самі свіжі, вибрати браузер за замовчуванням, якщо у нас встановлено ще Google Chrome чи Mozilla Firefox та інші. Як я казав на початку відео, скинути до замовчування параметри панелі завдань. Також відновити за замовчуванням відкриття файлів за допомогою програм. Наприклад, якщо у нас PDF-файл відкривався в якійсь встановленій на спеціальній програмі, а ви її потім видалили, то він можна зробити так, щоб він відкривався, наприклад, в Edge або в Google Chrome. Давайте коротенько ще пробіжимося по цим всім. Ну, скан, зрозуміло, це антивірусне сканування. Check Windows Update. Ось у нас є деякі оновлення, які треба встановити нам. Ми зараз цього робити не будемо, просто повернемось на Protection.
Default Browser Settings. Тобто у мене зараз тут встановлено Edge, нам відкриє він панель налаштувань, де ми можемо вибрати нам, який браузер нам треба за замовчуванням. У мене Edge стоїть, хай так і стоїть. Task Repair, тобто це все скинеть ця функція скинеть нашу панель завдань за замовчуванням. Тут з'являться нові ярлички, які були при першому запуску системи. Я їх просто повидаляв зараз тут. Restore Default APS, тобто це відкриття файлів за замовчуванням. У мене тут не встановлено Office, тому він і каже, що встановіть Office. Web Page Microsoft Edge, тобто і PDF документи також Microsoft Edge. Наступна вкладка — це в нас менеджер диску. Тут ми можемо сканувати на сміття, так би мовити, наш диск C. Якщо у нас не вистачає місця, ми хочемо вивільнити темп файли або якісь файли, які нам не потрібні. Ось ми можемо сканувати, і він нам скаже, що в нас тут є зайве. Можна ставити всі чекбокси. Вивільнить він у нас 223 МБ. Сміливо видаляйте, нічого це системі не зашкодить. Далі, ми також можемо зробити спочатку, звичайно, сканування, а потім видалити файли, які у нас займають більш ніж ось вказано у нас в списку. Тобто він знайде файли на 10 МБ, на 50 МБ, та ви можете видалити, якщо вони вам не потрібні. Він буде шукати ось в таких папках, як Documents, зображення, відео, аудіо, тобі ж не в системних папках. І це дуже добре. Далі вкладка APPS. Тут ми можемо подивитися, що у нас, які процеси у нас зараз запущені, та як при необхідності їх завершити. Дуже цікавий інструмент Startup APPS. Тобто це програми, які запускаються при старті системи. У мене зараз тут запущено деякі програми, я їх не буду вимикати, ви ж у себе передивитесь, там, якщо у вас Chrome в фоні запускається, якісь різні програми, які вам не потрібні, там Skype, Viber, Telegram. Менеджер APPS, це ми перейдемо зараз в налаштування та у розділ видалення програм. Тут ми можемо передивитися всі програми, які у нас встановлені, та видалити зайві, непотрібні. Ну і, звичайно, Microsoft Store. Ми перейдемо, нам відкриється сторінка Microsoft Store. Ось ця вкладка Toolbox, я ще, чесно кажучи, в неї не зовсім розібрався. Але я так розумію, що це допоміжна панель, яка видає вам інформацію про систему та має кнопки швидкого доступу до певних функцій. Ну, давайте зараз з вами її і перевіримо. Умикаємо її, Toolbox. Ось так у нас видно ці всі. Ми можемо тут Зробити скріншот. Тут показує у нас завантаженість нашої оперативної пам'яті. Можемо відкрити Notepad, Edge, і навіть ми можемо також додати сюди програми, які ми хочемо відкривати в майбутньому. Ну, тут, на жаль, небагато їх, але все ж таки щось є, ви можете собі обрати, яка програма вам сподобається, таку й додати, якою ви користуєтесь часто. Ось такий непоганий інструмент.
Отож, любі друзі, як бачимо, цей інструмент багатофункціональний та знадобиться вам у повсякденному використанні комп'ютера. Отож, якщо сподобалось вам відео, ставте вподобайку, коментуйте. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі!